Гердан із берегинею придбала на весняному ярмарку Алла. Вона вимушена переселенка з Харкова. Жінка каже, полюбляє речі ручної роботи.
Прийшла підтримати друзів, вже яких я знаю місцевих. От бачите, це одна зробила яку красу. От таке. І далі ходжу, дивлюся, це мені дуже подобається, такі файні прикраси. Тут дуже все файні майстрині. Куди не зайдеш, на що не подивишся, все роблено своїми руками, з душою.
І зазвичай є рух підтримки закарпатських військових, і ми в них граємо в лотерейку. Завжди дитині дуже цікаво, в нього навіть є такий гаманець, в який він збирає гроші, ну такі монетки, і потім туди віддає. А також тут дуже класні крафтові сири ми купуємо. Є тут знайома, яка свічками свічки продає, намагаємось якось підтримувати, наскільки це взагалі можливо. Це, ну, насправді це дуже класна ідея, тому що, ну, не всі хочуть донатити, а таким чином ніби щось і придбав, і військовим допоміг.
Авторські прикраси з натурального каміння продає на ярмарку Мирослава Войтовська. Дизайнерка вже близько десяти років створює сережки, браслети та кольє. Після початку повномасштабного вторгнення почала виготовляти патріотичні вироби.
Я хочу допомогти нашим хлопцям, тому що ми постійно донатимо, постійно робимо якісь внески. Я хочу представити, показати і розширити українську культуру. Я хочу взаємодіяти з людьми, мені дуже подобається енергетика людини, дуже подобається фідбек, тому що коли ти сидиш вдома, робиш щось таке, то не завжди ти отримуєш той фідбек. А на ярмарку завжди це кайф, радість і енергія нова.
Також на ярмарку представлені іграшки, які створюють вимушені переселенці з окупованих територій.
Наша Юлечка з Харкова, вона поїхала вже додому, ми їм передаємо величезний привіт. Робить отаких інтер'єрних зайчиків, у нас їх дуже-дуже багато і всі різних кольорів. Валентина Семенівна, жінка, переселенка з Нової Каховки. Чудова, чудова жінка. Робить отаких гусиків. Це херсонських. Це гусочки. У нас є ще військові. У нас є ще ведмедики. В нас є ведмедики з автоматами, дуже серйозні. Так. Що? У нас є ще дівчатка військові.
Весняний ярмарок організували волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Також свій благодійний столик поставили й творчі волонтери, розповіла волонтерка Юлія Дуб.
У нас є благодійний столик від нашої організації, де волонтери і дітки долучаються, роблять різні вироби, приносять нам майстри різні вироби свої. І всі кошти з цього столика йдуть на З С У. Також у нас є безпрограшна лотерейка, де партнери, підприємці з усього міста надали сертифікати, надали якісь подаруночки, і кожен може зіграти і обов'язково виграє якийсь класний приз від людей, які долучилися до збору коштів на З С У.
Мета наша – зібрати кошти на ударні F P V-дрони.
Ми їх саме збираємо, ці дрони, але запчастини треба купувати. І тому ми виходимо на ярмарок, рух підтримки закарпатських військових виносить крафт, лотерейку, різні розваги. Люди донатять, і потім ми це монетизуємо в смерть русні.
За два дні весняного ярмарку волонтери руху підтримки закарпатських військових та творчі волонтери зібрали п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот одинадцять гривень. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.